Зірваний урок, одягання поспіхом і швидко на подвір'я. Термінова евакуація. Повідомили про замінування. Анонімне повідомлення про замінування Ужгородського ліцею номер три надійшло на електронну пошту.
З жахом інколи починаємо навчальний день, тому що прийшло повідомлення, до прикладу, про замінування. Це означає, що ціла школа має покинути приміщення, доки не перевірять приміщення на вибухонебезпечні предмети. Дуже важко, тому що дітям треба, особливо коли була холодна погода, дітям потрібно було одіватися. Уявіть собі маленьку шестирічну дитинку, яка ще толком і одіватися сама не вміє. І оце от тридцять п'ять дітей, яких треба одіти і спустити вниз.
Цьогоріч уже у вісімнадцяте фейкове повідомлення надходить до цього навчального закладу, керівниця якого каже, накипіло і наболіло.
І вони вже тепер, як маленькі солдатики, спокійно знають свій, свій алгоритм дій, знають, куди треба йти, як йти. Виводимо на майданчик спортивний, а ще якщо дощ. Тобто, ну, бажаємо всього хорошого всім тим людям, які цим займаються.
Як часто це у вас буває, наприклад, з якою періодичністю?
Ну, я думаю, що вже зараз з початку навчального року разів вісімнадцять у нас в школі це було.
Не тільки освітні заклади, а й торгівельні центри липово мінують. Так, один із свіжих таких випадків трапився в Ужгороді. першого травня до поліції надійшло анонімне повідомлення від жінки про те, що в одному з торговельних центрів знаходиться вибухівка, а сама вона перебуває у приміщенні, її нібито хтось захопив та може підірвати.
Співробітники поліції всі виїхали на місце події, звичайно ж, обстежили, запевнилися, що е, немає загрози для громадян, е, і розпочали розслідування, тобто розпочали заходи для встановлення особи, яка повідомила про це е, замінування. І вже того дня вдалося затримати сорокадев'ятирічну ужгородку, яка, власне, і здійснювала цей дзвінок на сто два. Пояснити одразу свої дії вона, на жаль, не змогла. Наразі вона перебуває затримана в ізоляторі тимчасового тримання.
Наразі у справі триває досудове розслідування. За скоєне зловмисниці загрожує до шести років позбавлення волі. Подібні випадки дедалі частіше фіксують правоохоронці на Закарпатті. Як правило, в результаті ні вибухівки, ані підозрілих пакунків. А от паніка та збій у роботі гарантовані.
За неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян, або, якщо простіше сказати, це є фейкові замінування, кримінальним законодавством, звичайно, передбачена відповідальність. Це є стаття двісті вісімдесят дев'ята Кримінального кодексу України. І такі повідомлення можуть надходити абсолютно в різній формі, тобто незалежно від того, як воно надійшло до поліції, реагування, механізм реагування в нас один і той самий. Тобто це може бути дзвінок на сто два, це може бути, до прикладу, електронний лист, або ж навіть по вулиці пересічний, якщо ну, надає таку інформацію, звичайно, одразу ж є реагування всіх профільних служб, в тому числі і співробітників поліції.
Кожен такий виклик запускає ланцюг дій – від приїзду поліції та саперів до евакуації громадян та перевірки об'єкта. А це час, ресурси і, врешті, втрата коштів.
Одразу ж виїжджає слідчо-оперативна група, також обов'язково виїжджають вибухотехніки і кінологи зі службовими собаками. Проводиться обов'язкова евакуація і обстеження будівлі на виявлення тих чи інших небезпечних предметів. За такі дії Кримінальним кодексом передбачено покарання у вигляді виключно позбавлення волі, і такий термін може сягати до восьми років, в залежності від скоєного, тобто від двох до восьми.
Правоохоронці закликають не нехтувати інформацію соціальних мереж чи месенджерів. Якщо побачили підозріле повідомлення, негайно телефонуйте сто два. І варто пам'ятати, фейкове замінування – не просто жарт, це злочин, за який доведеться відповідати згідно з законом.